Дракони впевнено перемогли «Скайап». 3 лютого в Івано-Франківську відбувся матч 20-го туру VBET Екстраліги сезону 2023-24. На домашньому майданчику народний футбольний клуб «Ураган» приймав столичну команду «Скайап Футзал». Дракони забивали у кожному з таймів, а свої ворота залишили сухими. Зокрема, Петро Шутурма відзначився дублем, а Михайло Грицина, Назарій Швед та Артем Фаранюк поповнили свій доробок забитих голів. Завершився поєдинок з рахунком 5-0 на користь франківців, для яких ця звитяга стала 17-ю у 19 зіграних поєдинках.
Головне було перемога в сьогоднішньому матчі. Ми її здобули, але вона, незважаючи на переконливий рахунок, за змістом була дуже напруженою і не відповідає, скажімо так, змісту того, що відбулося на табло. Реалізували ті моменти, які створили на контратаках, і в кінці вдалося зберегти 0 в пропущених голах, і це дуже добре. Хороша перемога, хороша напруга матчу, тому я думаю, вболівальникам цей матч сподобався.
У інших зустрічах 20-го туру столична «Аврора Клас» на виїзді мінімально переграла «Енергію» 0-1. «Кардинал» у Рівному без особливих проблем переграв МСК Харків 3-1. А Хмельницький «Сокіл» здобув 3 очки у зустрічі проти львівського «ЮНайті» 0-4. Ще в одному поєдинку столичний «Хіт» показав майстер-клас у грі проти аутсайдера чемпіонату «Рятувальника» 10-1. Після звітного туру підопічні Максима Павленка продовжують очолювати турнірну таблицю VBET Екстраліги сезон 2023-24. У 19 зіграних матчах дракони здобули вже 52 очки. На 9 очок відстає від лідера «Хіт». Щоправда, кияни мають гру в запасі, так само як і «Аврора Клас», в якої 40 набраних очок. У найближчому 21-му турі «Ураган» вирушить до столиці, де 10 лютого зіграє саме проти «Аврори». Початок зустрічі о 14:30. У неділю 4 лютого відбувся 11-й тур чемпіонату області з футзалу сезону 23-24. У центральному матчі ігрового вікенду «Ураган-2 КФВ» зустрічався з «Галією». Цей поєдинок виправдав всі найсміливіші очікування, адже на майданчику було багато боротьби на кожному клаптику паркету, чудова гра голкіперів і напруга до останніх секунд. Краще свої нагоди реалізували дракони, які, забивши по голу у кожному з таймів, святкували перемогу 2-0. У інших матчах «Фурнітура» була сильнішою за «Варатик» у Коломийському дербі 7-2. Натомість рух «Контиліум Груп» поступився ще одній команді з Коломиї «Вовкам» 2-3. І нарешті «Ривера» зазнала поразки у матчі проти ямницького «Рибака» 0-6. У турнірній таблиці обласної першості без істотних змін. «Вовки» потіснили «Галію» з четвертого місця. Натомість дракони впритул наблизилися до пробою, програючи городенківцям всього один пункт. У середу 7 лютого лідер першості «Пробій» зіграє перенесений матч 10-го туру проти «Галії». Натомість 11 лютого відбудуться матчі календарного 12-го туру обласної першості. Зокрема, дублери «Урагану» у матчі лідерів в манежі коледжу фізичного виховання зустрінуться з командою з Городенки. Матч розпочнеться о 16:30.
Минулої суботи, 3 лютого, відбулися поєдинки 1/4 фіналу Кубка Івано-Франківської області. Зокрема, дублери Івано-Франківського «Урагану» зазнали прикрої поразки у матчі проти АСК «Рибака» 2-5. А рух «Контиліум Груп» із таким самим рахунком поступився городенківському «Пробою». Натомість чинний володар Кубка Галія з Івано-Франківська дещо несподівано припинила боротьбу в турнірі вже на стадії 1/4 фіналу. Кривдниками галійців стали коломийські «Вовки», які вдома завдяки дублю Івана Хорука перемогли фаворитів 3-1. Ще один учасник півфіналу визначиться 8 лютого у кубковій зустрічі «Сокіл Перспектива» та «Фурнітура Експрес 24». Франківськ Прикарпаття провів чергові матчі Європейської жіночої баскетбольної ліги. У першій зустрічі, яка відбувалася у Варшаві, чемпіон української суперліги минулого сезону зустрічався з польською Полонією. Франківській команді у цій грі не змогла допомогти одна з лідерок Оксана Молова. Але попри це пантери дали бій полячкам. Зокрема, за 6 хвилин до кінця поєдинку рахунок був рівний 70-70. Утім, кінцівку краще провели господарки туру, які і святкували перемогу з рахунком 86-74. У складі Франківськ Прикарпаття чудовий матч провела Христина Філевич, яка до 41 здобутого очка додала 14 підбирань, повторивши таким чином рекорд результативності Європейської ліги. У другому поєдинку суперницями команди з Івано-Франківська була чеська Острава. Хоча Франківськ Прикарпаття жодної хвилини в матчі не був попереду, але по разу у другій та третій чвертях вони зрівнювали рахунок. Та все ж перемогу на класі здобули суперниці, а фінальний рахунок склав 64-72 на користь Острави. Після завершення матчів Європейської ліги програма «Час спорту» зустрілася з головним тренером команди Юрієм Процюком, який у коментарі підсумував європейський тур.
Це гарний досвід для нашої команди, тому що десь трохи бракує таких ігор в жіночій суперлізі, коли такі ігри напружені, які до кінця, скажімо, не було відомо, хто виграє в цих ігрі. Хочу подякувати нашим дівчатам за ту ігру, за ті емоції, які вони подарували. Звичайно, десь результатом ми можемо бути незадоволені, але ігрою я цілком задоволений. Не поїхала на ігри Оксана Молова, яка зараз дуже так захворіла, і надіємося, що Оксанка зможе все ж таки відновитися до ігор з Київбаскетом. Оксани дуже бракувало в цих іграх. Це всі, хто бачили ці ігри, розуміли, бо будь Оксана, ми б могли б мати інший результат в цих іграх. Але, повторюсь, в цілому я задоволений, тому що ми здобули гарний досвід, ми ростемо як гравці, такі ігри потрібні і в першу чергу для молодих гравців, тому що ми практично цими іграми здобуваємо досвід, і це важливо потім і для молодих гравців, які виступатимуть влітку за збірну України.
І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Цього разу увага вболівальників буде прикута до футзальних баталій 1/8 фіналу Кубка України. Зокрема, в Івано-Франківську 7 лютого відбудуться одразу дві зустрічі. Спершу в манежі коледжу фізичного виховання о 13 годині «Ураган» зіграє проти хмельницького «Сокола». Одразу по закінченні на шанувальників спорту очікує гра між Ямницьким «Рибаком» та львівським «ЮНайті». Додамо, що матчі відповіді 1/8 фіналу Кубка України заплановані на 24 лютого. Андрій Менів, Андрій Грагара, телеканал 402.